Виконуємо номер вісім із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер вісім із домашньої самостійної роботи номер чотири до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку десять крапка двадцять дев'ять сума градусних мір кутів два і три дорівнює сто сімдесят п'ять градусів. Потрібно знайти суму градусних мір кутів один і чотири. Варіанти відповіді А сто дев'яносто п'ять, Б сто вісімдесят п'ять, В сто сімдесят п'ять, Г сто шістдесят п'ять. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Сума кутів два і три сто сімдесят п'ять, потрібно знайти суму кутів один і чотири. Кути один і два суміжні тут кути. Також три і чотири суміжні кути. За властивістю суміжних кутів їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Маємо дві пари суміжних кутів. Тоді їх сума буде дорівнювати триста шістдесят градусів. Запишемо це. Кути один і два та три і чотири суміжні. За властивістю суміжних кутів їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми маємо дві пари суміжних кутів. Тому кут два додати кут чи кут один, додати кут два, додати кут три, додати кут чотири буде триста шістдесят градусів. Ну, а тепер нам відомо градус, сума градусних мір кутів два і три. Знайдемо суму один і два, один і чотири. Буде дорівнювати триста шістдесят градусів, відняти суму градусних мір кутів два і три. триста шістдесят відняти сто сімдесят п'ять, отримаємо сто вісімдесят п'ять градусів. І записуємо відповідь.
сто вісімдесят п'ять градусів, і варіант правильної відповіді у нас Б. Номер вісім із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Геометрія сім» та номер вісім із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.